Їдемо ми на озеро Добре, що біля Підріччя. І поїхали ми не тією дорогою. Кажуть, озеро біля Підріччя, воно взагалі-то ближче через Підріччя, але можете звернути увагу, яка дорога. Оце дорога через Підріччя, а через Знойно є файна дорога, якою було б набагато легше їхати. І так що нам вже треба їхати через ліс цією ґрунтовою дорогою. Але я думаю, що ми справимося. В'їхали в ліс, скоро буде озеро. О, ми побачили мурашника. Як ви думаєте, який розмір цього мурашника? Ну, я в своєму житті такого мурашника не бачив ще. Він в ріст Назара. То, напевно, найвища колонія. Ну, приблизно, якщо стати в рівень, о, по вікна в нашому бусі. Нічого так мурашник, правда? Чи це мурашник? Точно, точно мурашник. Дивіться, скільки їх тут є. Ще нам декілька кілометрів і ми будемо на місці.
Я дивилася там торкала з тієї сторони, з тієї сторони, я не дивилася. Йдемо купатися, підігріємо картошку.
Так, і ось ми прийшли на озеро Добре.
І є кабачкові
Ну, дійсно, вода супер чиста, супер прозора. Мені дуже подобаються гарні краєвиди, гарні цього. Ми зупинилися на протиположному березі від турбаз. Ну, я думаю, що ми ще проїдемося, розвідаємо інші місця. Але на сьогодні ми залишаємось тут. І як вода? Холодна, так? Вода холодна. Як озеро глибоке, то й вода прохолодна. Подорож була нелегка, по дуже нерівній дорозі.
І це видно по тому, як ми довезли яєчка.
Так, яєчка ми не довезли.
Два яєчка.
Ніколи не ложіть в кемпінг яєчка.
Яєчка.
Гарні місцинки, ніякої інфраструктури, звісно, але тут її не треба. Тут гарна краса природи. Взяти з собою тільки лежаночки, можна взяти гамака, є багато дерев, до чого їх прицепити.
Туалета немає, то беріть з собою лопатку, щоб викопати ямку. І після себе, щоб прибрати. Бо деякі не дуже добрі туристи цього не роблять, тож приходиться прибирати після інших. А взагалі то місце дуже гарне, з чудовою водою. І що ми сьогодні будемо їсти?
Їжу.
О, не понял, де ви картошки взяли? Ну, видають.
Лісна картошка.
Є декілька транспортних засобів у нас. В нас є Renault Trafic, по якому ми долаємо великі відстані. Є велосипед для того, щоб можна було прибережну смугу проїхати з кілометрів до 5, 6, 10.
Можна сідати?
І ще один транспортний засіб — це є каяк Family 64. Оксана зараз пробує сідати в нього, і саме його ми використовуємо для того, щоб подорожувати саме по цілому озеру. І починаємо свій шлях вдоль берегової лінії. Оксана в нас за штурмана. Зараз перейдемо на електромотор і попливемо. Зараз ми пропливаємо біля одного із пляжів на озері Доброму. Багато діток бачу, зараз приближу. Є якась база, як сюди потрапити з суші, я не скажу. Але людей багатенько. Пляжі кругом я бачу одинакові, дохід одинаковий, якість води. І, звичайно, що одинаково. Бачимо якусь альтаночку. Далі ще один пірс, на якому загорають люди. На березі ми бачимо знову ще одну турбазу. Дітки купаються. І не тільки дітки, дорослі. Чекай, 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 я сфотографую цю цаплю. О! А що тут таке за звір? Опа! Сховався. Частина берегів озера Доброго заболочена, до яких немає доступу. Ну, але велика частина і має гарний доступ для води, для того, щоб покупатися. Ось там на виступі бачимо, є якийсь автомобіль. Попробуємо глянути, що там під водою.
Я зараз трохи обсохну, мені удочки дати. Далеко не запливай.
Із мінусів ніякої інфраструктури, ніяких лавочок, ніяких бесідок, ніяких смітників, ніяких туалетів. Ну, самообслуговування. Після себе прибирайте, в туалет ходити з лопаткою, викопати ямку і зарити. Ну, звичайно, не всі в нас чемні туристи, тож трошки, якщо відійти від дороги, побачите сміття. Ну, не гори, скажімо, сміття, але сміття від тих, хто відпочивав раніше. Сьогодні був досить насичений день. Ми плавали на лодках, подорожували лісами, пхали прицепа по місцям, через які він не може проїхати. Шукали озеро Добре. Ну і сонечко вже зайшло, і я вирішив проїхати стежиною вдоль озера Добре. Побачити краєвиди, куди ця стежина веде. Цю місцинку я бачив з озера. А тепер ой, який тут так обережно. Пірс аварійний. Називається пірс рибака. А що за дзюрочка? О, там навіть риба є. Можна займатися. Хто має зимову удочку, то можна літом ловити, як на зимову рибалку. А скажіть, будь ласка, хто це нарубав тут стільки дерев?
Так, це ж бобри. Це ж бобри наробили собі загад. І ці всі дерева, що лежать, точно підгризані таким самим методом. Так що не тільки люди дбають собі про помешкання. Бобри теж з допомогою зубів роблять собі хату. Поїхали далі. І телефон мені природу замінив. Ти з кимось переписуєшся?
Я книжку читаю.
А, бачите, ти з книжкою, я не цього.
Да, у нас тепер електронна книжка.
Вибачайте, я вас звинуватив в гріхові 21 століття. А ти, Назар, книжку читаєш теж?
Ні, я фільм дивлюсь.
Кіно дивишся, да?
Угу, закінчую.
Закінчується кіно. Понял. Історичне?
Да.
Оксана, а ти що робиш?
Ми.
Миєш прицепа?
Да.
Тобі, напевно, цей прицеп подобається, раз ти його миєш.
Ну, конечно.
Я ж не просив тебе помити.
А що ти мене маєш просити?
Ну, все-таки скажеш, то твій прицеп і мий його собі. А що ви таке їсте?
Плоди засвинків.
Я не знаю, як вона називається. Черніка, яфина, афина,
Черніка з чим?
Нам як десерт називається. Сметана. Цукор.
А ти, Оксана, не хочеш такого?
Ні, я на ранок оставила. Таке.
І був вечір, і був ранок, день четвертий. Сьогодні молодь встає рано і робить блінчики, да?
Ну, щось таке.
Блінчики з черницями, ні?
З олією.
<laughs>
Чим?
Олія.
І що виходить?
Ну.
Перший о.
Ми докази знищуємо.
Докази чого? А,
Вдалого блінчика.
невдалого. Тут спали Саша з Оксаною. Ось і Оксана. І що там бачила в лісі, Оксана?
Дивилася, де б можна було б, якщо приїхати, стати. Треба брати граблі, треба брати целофановий мішок, щоб зробити туалет. Треба брати мішки на мусор,
А що це целофановий мішок для туалета?
ну, палки і загородити, і зробити в одному місці. І дивилася, що там непогане місце, хто з трьома чи три-чотири сім'ї, тільки треба прибирати.
І так, несемо ресторанне блюдо для Оксани.
Оксана заказала нам черніку з цукром і сметаною і просила обов'язково це не перемішати. Тож ми... Каву забувся! Зараз принесу каву.
А ложка є.
Є ложка пішла.
Дякую. Ще й срібною ложкою.
А каву зараз донесу, добре?
Ну то давай неси, бо як тут без кави.
Тільки, вибач, срібна ложка, золотої у нас нема.
Добре, пойдет.
Якщо хто хоче усамітнитись, то, звичайно, варто сюди приходити. Приїжджати можна на день, два, більше. Вода чиста. Нема потреби тут в колонці, бо вода настільки чиста, чистіше, напевно, як кожна в колодязі. Їдемо до озера Пісочного. Не знаю, побачимо по обстановці, буде дощ, не буде дощ, але ми туди планували, ми туди заїдемо. Їдемо через Нуйно. Так, 100 раз чув про це село, але ні разу через нього не проїжджав.